Вітаю! вісімнадцяте червня на календарях. Вчасно про події в краї на каналі Tysa один. В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня! Закарпатські військові спростовують інформацію про відправку бійців четвертого територіального батальйону на схід країни. Відомості про направлення п'ятдесяти військових із Закарпаття для проходження служби в гарячих точках розповсюдили деякі інтернет-ресурси та радіостанції. Як запевняють в обласному військкоматі, півсотні добровольців насправді заявили про свою готовність відправитись на схід. Однак про примусову та масову відправку бійців не йдеться.
Стоїть навіть питання такого плану, що буде курс навчання продовжено ще на десять діб на сьогоднішній день. Така інформація можу повідомити. І однозначно не одна особа, яка не виявила бажання особисто проходити службу в східних районах нашої держави, відправлена поза його волею не буде. При Закарпатському обласному військовому комісаріаті створено прес-групу. Прохання звертатись в військкомат за уточненням цієї інформації, тому що ну, зараз такий час і чутки, вони не роблять, як то кажуть, благу справу в умах нашого населення. Є різні люди і по-різному це сприймають.
З-поміж одинадцяти предметів ЗНО тестування із семи вже позаду. вісімнадцятого червня абітурієнти перевіряли свої знання з фізики. В області діяло чотири пункти ЗНО, по два в Ужгороді та Виноградові. Всього на тестування з фізики зареєструвалися тисяча сто дев'ять осіб, із яких більше восьмисот закінчили школу нещодавно й решта – випускники минулих років. Абітурієнти, котрі обрали тестування з фізики, впевнені, знання цієї науки допоможе стати фахівцями в затребуваних нині галузях.
Я думаю поступити на інформатичні або навіть на фізичні факультети. Ну, хотів би создати свою фірму по ремонту комп'ютерної техніки. Таке, щось в цьому плані.
Інженерно-технічний. От десь там, сподіваюся, що там вже провучусь і там буду мати вже роботу, спеціальність і нормальний прибуток.
Дозволи на земляні роботи, на встановлення зовнішньої реклами та погодження цілодобового режиму роботи магазинів. Ці та інші буденні питання з життя обласного центру розглянули на засіданні члени Ужгородського виконавчого комітету. Декілька пунктів із порядку денного відправили на довивчення. Серед них і проблему нагромадження терас в історичному центрі міста. Для виправлення ситуації відділ архітектури розробив схему розміщення літніх майданчиків біля кафе і ресторанів. Однак члени виконкому вирішили, що схема потребує доопрацювання. Відтак питання розглянуть наступного тижня.
Головна задача в цій схемі, щоб ті тераси, які є, щоб враховувалася і можливість для пішоходів пересуватися. Тому що якраз чого ми вирішили поки що доопрацювати цю схему, це головне завдання, яке стоїть. А тераси, ми визначимо ті місця, де можуть бути, то хай всі бажаючі там ставлять тераси, від цього шкоди немає ніякого. Головне, щоб це було в розумних рамках, які от ми визначимо, затвердимо. Окремо розглядали питання сплату за оренду терас, тому що ми бачимо, багато підприємців не платили, занижували площу.
За минулий місяць ми приблизно склали, якщо так, десь приблизно двадцять два, двадцять два адміністративні протоколи. Справа в тому, що частина підприємців зареєстрована за межами міста, тобто адміністративний протокол відправляється за місцем проживання. Всі, під, всі власники терас поштрафовані майже на тисячу сімсот гривень. Є деякі винятки, коли вісімсот п'ятдесят гривень, коли там від, буквально три-чотири метри не відповідає в нас площа заявленої тераси.
Доля Ужгородського аеропорту під питанням. Закарпатські мас-медіа подейкують про його можливе закриття та ліквідацію як підприємства. Причина – прострочена сертифікація аеродрому, без якої не можна приймати в обласному центрі повітряні судна. Чи вірити чуткам? Наші журналісти запитали про це керівництво Ужгородського аеропорту.
Державіаслужба України рекомендує закрити Ужгородський аеропорт. Інформація про це з'явилась у деяких ЗМІ із поясненням. Термін дії сертифікату аеродрому сплив ще в березні. Термін дії сертифікату аеродрому сплив ще в березні. В адміністрації аеропорту запевняють, приводу для хвилювань немає, документи відповідності уже готують, аеропорт атестацію пройшов.
Значить, нам продовжила Державіаслужба до тридцятого вересня сертифікат аеродрому. Значить, аеродром діє в штатному режимі згідно регламенту аеропорту, обслуговує повітряні судна, обслуговує регулярний рейс Ужгород-Київ, який здійснює авіакомпанія «Мотор Січ». В зв'язку з тим, що проведена реконструкція, покладено ще один шар асфальтобетонного покриття, параметри ці покращуються. І, відповідно, більш важкі повітряні судна, якщо їм дозволяє злітно-посадкова смуга Ужгородського аеропорту здійснити зліт-посадку, то більш важкі повітряні судна можуть обслуговуватися в аеропорту.
Сертифікація передбачає перевірку покриття летовища та екзамен на профпридатність персоналу служби авіаційної безпеки аеропорту. Саме від цих працівників залежить догляд пасажирів та їх багажу при посадці на рейси.
Проходить спочатку оформляється служба перевозок, вона, значить, оформляє паспорта, дивиться на паспорта, записує все як потрібно. І потім йде вже особистий досмотр, лічний досмотр, якщо приходять через рамочку, а речі, багаж, особистий багаж проходить через інтроскоп. Тут у нас якраз нова апаратура вже поставлена. Щас, зараз у наш час, самі знаєте, в державі, що є, що твориться, тому більш посилена увага на всі які перевозки ці.
звертаємо увагу.
За минулий рік аеропорт Ужгород відправив двісті п'ятдесят сім регулярних рейсів, якими скористалися дванадцять з половиною тисяч пасажирів. Наразі щоденно здійснює вильоти тільки літак Ужгород-Київ. Рейс Ужгород-Прага, запущений минулого року, визнано економічно невиправданим.
Більше про проблеми аеропорту дивіться у матеріалі журналістів інформаційно-аналітичної програми «ВЧАСНО підсумки тижня» вже цієї суботи. Ріст цін на житлово-комунальні послуги сприяв запровадженню нового виду допомоги для населення. З першого липня набуває чинності постанова Кабінету міністрів України, згідно з якою краяни мають право на одержання, окрім субсидій, ще й так званої компенсації додаткових витрат. Хто має право на її отримання та що для цього потрібно, далі у коментарі.
Населення, яке отримувало доходи менше як десять або п'ятнадцять відсотків і сплачувало за спожиті енергоносії, то воно зараз має право також на компенсацію. На компенсацію мають право всі сім'ї, у яких доходи будуть нижче, ніж прожитковий мінімум для сім'ї. При цьому будуть державою враховуватися вже надані відповідно пільги і субсидії для такої сім'ї.
Люстраційний процес триває. У краї створили нову громадську організацію «Люстраційна комісія Закарпатської області», покликану забезпечити прозору систему управління різними сферами життя суспільства. Наразі організація включає більше тридцяти членів, проте вже невдовзі ініціатори планують довести їхню кількість до вісімдесяти. За словами учасників, комісія насамперед виступає проти монополізації та узурпації влади в Україні.
Такими критеріями. Перший критерій – не може бути
Пролюструвати закарпатських чиновників, взяти участь в обговоренні нових кандидатур і забезпечити чесні вибори до місцевих рад.
кримінальні в банді Януковича на містах ті ж самі люди поміняли тільки вишиванку оділи.
Такі завдання поставила перед собою новостворена люстраційна комісія. Базовим критерієм для оцінювання посадовця активісти називають його діяльність за попередньої влади. До цього додаються й інші параметри.
Фаховість – це основний критерій, по суті. Потім такі критерії, наприклад, як незаангажованість в тих або інших партіях, допустимо, да? Тобто, коли людина, фактично приймаючи якусь свою власну позицію, вона її, скажімо так, проєктує на ті рішення, які вона їх впровад-, які вона впроваджує, да? От, і вони не мають наслідки.
Чиновник повинен буде громадськості роз'яснити, доказати І пояснити походження всіх своїх коштів і коштів своєї родини, якщо він захоче займати керівну посаду.
Члени новоствореної люстраційної комісії запевняють, їхнім висновкам можна буде довіряти, адже організація враховує думку представників більшої частини області. До складу комісії входять понад тридцять юристів, економістів, педагогів, військових, лікарів та інших спеціалістів з усіх районів Закарпаття.
Мы будем прислушиваться ко мнению всех людей, которые будут обращаться к нам с тем или иным вопросом, а особенно будем благодарны тем, которые будут давать информацию на те или иные структуры, на тех или иных чиновников, на тех или иных на работников прокуратуры, скажем, милиционеров, которые запятнали себя, скажем так, работой, співпрацею с, с той властью, которая была.
Для успішного управління Україною державі потрібен хороший менеджер, наголошують ініціатори створення люстраційної комісії. На їхню думку, будь-який чиновник повинен вміти три речі – приймати важливі рішення, втілювати їх у життя і нести за них відповідальність.
Віхові події, грандіозні сподівання. Українці нарешті вибрали нового президента, котрий повинен гарантувати безпеку держави та подбати про її відновлення і процвітання. Зараз Україна переживає глибоку кризу, подолати яку керівництво держави зможе лише за умови рішучих дій із врахуванням думки громадськості та фахівців у різних сферах життя суспільства. В Ужгороді відбулася презентація аналітичної доповіді Національного інституту стратегічних досліджень, присвячену проблематиці системної суспільно-політичної кризи в Україні.
Завдання експертної спільноти як на національному та суспільства і гарантування базових прав і безпеки
Новий порядок денний для нової влади. Таким означенням характеризують аналітичну доповідь її творці – експерти Національного інституту стратегічних досліджень. У науковому документі проаналізовано основні передумови виникнення суспільно-політичної та соцекономічної кризи в державі, а також окреслено пріоритетні напрямки розвитку. В цьому контексті вибори президента лише відправна точка стабільності.
стала результатом критичного накопичення суперечних усталеної в Україні.
Наразі ж суспільство вже очікує змін у виконавчій владі та запровадження реформ, які реально дозволять подолати кризові явища в українському суспільстві.
При цьому інструментарій вирішення цих проблем далеко виходить за рамки звичного для попереднього періоду популізму. Суспільство потребує широкого кола сигналів, що лежать у царині оновлення і стосуються, власне, базових цінностей. Відтак йдеться про певний суспільний діалог, який має вестися щодо характеристик та способів побудови нової моделі розвитку, що здатна стати полем реконсолідації суспільства.
Згуртувати штучно розшароване суспільство можна довкола спільних пріоритетів, вважає Андрій Сербайло. Каже, необхідно налагодити роботу судової системи, встановити соціальну справедливість у суспільстві, розробити концепції гуманітарного розвитку з урахуванням регіональних особливостей. Однією ж із найважливіших реформ посадовець називає децентралізацію владних повноважень.
Для всіх уже стало зрозумілим, що одних із основних чинників ефективного існування держави є створення умов для контролю діяльності влади з боку громадянського суспільства. Для цього в першу чергу необхідно збалансувати повноваження між парламентом, президентом, урядом, зробити підзвітними та підконтрольними народних депутатів перед суспільством, громадськістю.
По часу зараз п'ятнадцять хвилин.
Отримавши відповідні повноваження, вони нестимуть відповідальність перед конкретними місцевими громадами.
Участь в обговоренні стратегічного документу взяли краєві науковці, управлінці та представники дипломатичних місій на теренах області. На презентацію доповіді завітав і представник Національного інституту стратегічних досліджень.
Інститут готував доповідь і на дві тисячі чотирнадцятий рік, але в силу цих подій, які відбулися, нами було прийнято рішення підготувати для нового президента. Ця доповідь була представлена ще до інаугурації теперішньому президенту. І, ну, очевидно, ми так розуміємо, що якісь висновки, якісь рекомендації, вони впливають на вироблення державних рішень. Існує ціла низка ризиків
Розповів Василь Яблонський і про діяльність інституту. Так, науково-експертна структура працює в Україні більше двадцяти років.
місцевих органів влади.
Одним із завдань є супроводження підготовки проєктів щорічних послань президента України до Верховної Ради.
Така, така система має, як правило, не існування гілками влади між виконавчою і законодавчою.
Щоправда, констатував представник, науково-методичними розробками більш ніж сотні провідних вчених інституту попереднє керівництво держави не надто цікавилось.
Є різні підходи до Конституції, до ужитку основного.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня і на все добре.